Можна сказати, до нас прийшла наша посестра.
Посестра.
І це Оксана Сироїд, штаб-сержантка тринадцятої бригади «Хартія». Доцент... Оксано, я все озвучу, добре. Доцентка Київської школи економіки, народна депутатка восьмого скликання, заступниця голови Верховної Ради у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Оксана, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю вас і слухачів, глядачів.
Слухай, дуже приємно тебе тут бачити. Я сподіваюся, що це не останній твій прихід і що ти до, до, якось долучишся своїми думками, своїми ідеями, своєю енергією до нашого радіо, тому що справді те спілкування, яке в нас зараз відбувається, відбувається в бригаді, в розташуванні бригади, воно, мені здається, саме про те, про що ми намагаємося говорити тут на нашому радіо. Це про філософію нової армії, про ідеї нового війська, про реформування нового війська, про, от, власне, ідею переможного українського війська. Але я, знаю, що хотів почати з дуже простого, а от я сказав, що штаб-сержантка бригади «Хартія», а ти е, про це оголошував десь публічно, чи це?
Ні, це вперше.
Це фактично от
Тобто
Тобто
зараз сталося, так?
ексклюзив.
у нас ексклюзив.
<laughs> Ексклюзив, так.
То от тепер, тепер всі знають, що ти штаб-сержантка нашої бригади.
Так.
А ти можеш трішки розповісти, власне, про те, чим ти займаєшся, власне, що входить до твоїх обов'язків?
А, зараз я нещодавно перевелася до бригади. Це був тривалий шлях. Люди, які переводяться у війську, вони знають, що таке переводитися. У нас нашого колеги дитина встигла народитися, поки ми переводилися.
Так.
<laughs> І це, це, але цей шлях був дуже усвідомлений саме через, ну, якісне лідерство у бригаді. І зараз я допомагаю командирові, командуванню побудувати процеси, зокрема процеси, які стосуються цивільно-військового співробітництва, тобто роботи з цивільним населенням, з внутрішніми комунікаціями, зовнішніми комунікаціями. Думаю, що будуть і інші завдання, тому що за той час, поки я у війську, то трошки вже досвіду набралося.
Слухай, мені здається, тим більше на прикладі нашої бригади, це знову ж таки говорю не для того, щоб якось викормити Хартію в обхід інших бригад, ні, але справді мені здається, що в нашому підрозділі це не просто формальна якась робота, не просто якась формальна служба, а справді частина філософії підрозділу. От, спроби налаштування нормальних комунікацій, спроби виробити свою якусь не просто ідеологію, а дійсно філософію відчуття.
Не тільки, я би сказала, не тільки в комунікаціях. Мені здається, що командування взагалі, командир і е, старші офіцери, вони, в принципі, і начальник штабу, вони багато уваги приділяють тому, щоби побудувати якісні процеси, які би давали можливість досягати результату, чи то в комунікаціях зовнішніх, чи то в комунікаціях внутрішніх, чи це в якихось інших процесах. Тобто їм це важливо, і це, до речі, захоплює, тому що о, поки що українське військо Ну, доволі далеке від розуміння цінності процесів. Наприклад, процес управління людьми там, чи добору
Угу.
Угу.
людей, процеси планування, процеси підготовки. Так? Тобто це все є певні системи, такі екосистеми. І ну, ми, там поки цього бракує, а тут воно, тут воно народжується, так? Тобто воно вже працює і воно розвивається, і, е, ну, власне, дуже це надихає бути до цього дотичним.
Угу. Слухай, ну справді те, що народжується, і те, що от воно вже є, частково, десь лише прокреслено, десь лише контуром, мені здається, справді це важлива річ, і до цього справді цікаво бути дотичним. І давай тоді спробуємо поговорити про це, тому що це, от, власне, ти, ти це намагаєшся це якось концептуалізувати, проговорити. Я, зокрема, маю на увазі цей твій текст, допис на Фейсбуці, який потім став текстом для, для текстів.
Текстом для тексту, так, так.
Текстом для текстів, да? Де ти намагаєшся говорити от саме про е, концепцію, концепцію війни, концепцію армії, про, е, в принципі, про от, філософське розуміння.
Ага.
Я, якщо дозволиш, за, за, зацитую тебе, де ти, ти пишеш, зокрема, совєтські бойові та військові статути в Україні після дев'яносто першого року не зазнали змін.
Угу.
Їх просто переклали з російщиною українською мовою, додали гасло «Слава Україні». Україні. Два роки Великої війни показали, що маса не може бути в основі нашої... Маса, тобто мається на увазі та кількість людей, не, не
Кількість людей, так.
Угу.
може бути в основі нашої воєнної та військової доктрини, ані математично, ані ціннісно. І виправдання нової, от, власне, виправ... випрацювання цієї нової доктрини, що воно сьогодні дасть в умовах війни, яка триває, в умовах не, не просто війни, яка є відтермінована, яка є потенційна, яка є неминуча, а війни, яка триває щодня.
А, ну, дивись, я навіть би почала трошки е, з іншого, тому що е, ми, з одного боку, ми вступили у війну вже з тим досвідом, який ми отримали з чотирнадцятого року, але, е, тобто це був досвід е, там бойових командирів і, умовно, людей, просто які брали участь в бойових діях.
Які пройшли та практичний шлях, так?
А, але я ж це спостерігала зблизька, і я точно знала, що в нас немає розуміння такого на стратегічному рівні, а що ж ми робимо і з якою метою. Та? Тобто, як ми воюємо, ну, зрозуміло, наша стратегічна ціль – це перемогти Росію.
Угу.
Так.
Але яким чином? Тобто, як ми маємо воювати, щоб перемогти Росію? І для мене, от впродовж, я вже мобілізована з квітня двадцять другого року, і майже весь цей час я досліджувала, тобто я вивчала, я вивчала, що є, як ми, як побудована наша доктрина, як побудована доктрина Росії, як виглядають доктрини там Сполучених Штатів, Великобританії, звідки воно береться, звідки взагалі береться ця доктрина. І е, тоді, власне, прийшло це розуміння, що, е, наприклад, Якщо ми кажемо про російську доктрину, ту совєтську доктрину, яка а, в нас просто...
Формувалась, мабуть, ще в тридцятих роках минулого століття.
Вона формувалася в тридцятих роках минулого століття, тоді, коли народжувалося таке поняття, як глибинні операції. Це е, автором є е, е, Ісерсон, це російський е, воєнний вчений.
Угу.
І він, е, власне, все, що є в цій, закладено в цій ідеї, воно побудовано довкола величезної маси людей і безконечної мобілізації.
І коней, я би сказав, мабуть, ще.
І, та, і, і безконечного виробництва зброї. Тобто він так і пише.
Угу.
Тобто ми починаємо, нас, нас чекає війна з великими, е, великим масштабом, нам треба, у нас будуть великі операції, і ми собі можемо їх дозволити, тому що в нас безконечна можливість мобілізовувати людей і
Угу.
Угу.
виробляти зброю. А, і це записано в радянських статутах, так, зокрема. І воно перекладено українською мовою. Але в нас немає безконечної кількості коней, зброї і людей. І, а, і крім того, ми демократія. Тобто ми не можемо...
Угу.
А,
І нам не потрібні чужі території, насправді, так.
і нам не потрібні чужі території. Ми демократія, ми не можемо мобілізувати. Ну, тобто ми, ми повинні е, ощадливо ставитися до своїх людей. Люди – цінність в демократії.
Угу.
І а, відтак це означає, що ми маємо переосмислювати ту доктрину. Як же ж ми хочемо застосовувати людей і обмежені ресурси, які ми маємо в порівнянні з Росією. І це не те, що є чарівна якась відповідь на це питання, але а, так народжуються нові доктрини, так народжувалося через війни, народжувалися нові доктрини в Штатах, там, в тій самій Британії, тільки через війни. І тому це є правильний час думати саме над тим, як ми будемо далі в, в, не просто перемагати, а далі як ми будемо захищатися від Росії в майбутньому.
І унеможливити наступний напад, та і наступні втрати.
Наступну, абсолютно, так.
Я розумію. А і ще одна цитата, дозволю собі прочитати. Значить, є запит бійців на навчених командирів, є запит командирів на навченість, є вже курси, які вчать лідерству, плануванню, мисленню і поваги до бійця, такі як вишкіл капітанів. І я тут чіпляюсь за слово лідерство, ми просто з тобою про це і говорили. От, власне, лідерство як якість, як категорія, як, власне, знову ж таки, поняття, яке не так часто вживають саме в армії.
Угу.
Його вже в нас звично вживають в бізнесі, а у війську якось, ну, лідерство, ну, при чому тут лідерство, до чого тут?
Ти, ти знаєш, також в мене е, якось була не так давно дуже цікава розмова е, з, м, з досвідченим лікарем, терапевтом, і ми обговорили з ним військове лідерство і бізнесове лідерство. І в нас так традиційно є навіть таке уявлення, що бізнес-лідери можуть щось навчити військових лідерів. І він мені дає таку, такий інсайт, і воно справді так і є, що Лідерство ж народжувалося через війну, а не через бізнес.
Угу.
Тобто е, торгівля та е, і бізнес народився набагато пізніше, ніж війна, на жаль, так?
Так, так. Спочатку мамонтів вбивали, лише потім ними почали торгувати.
Абсолютно. І тому, якщо ми кажемо про лідерство, то це є феномен сам по собі воєнний, військовий. Там і тут, тут знову ж таки, два різних терміни, але і те, і те.
Угу.
І е, лідерство – це не просто ніби, ну, як командир, який поведе за собою. Бо в нас е, кожен приписує, в нас немає цієї доктрини доброї лідерства. Це просто перекладена американська доктрина. Вже, слава Богу, не, не совєтська, та, а американська. Але феномен, феномен доктрини е, лідерства – це також продукт культури суспільства, це продукт куль-, культури війни, навіть, якщо можна так сказати, і досвіду війни. І тому ми народжуємо ту свою доктрину власного лідерства. Але вона, якби можна її узагальнити, вона лежить в кількох площинах. Перше, це є командир, який веде, власне, який веде за собою єдиноначальство, та? Який віддає накази і який контролює, який бере відповідальність на себе.
Угу.
Друга царина – це командир-батько. Тобто командир, який тобі гарантує безпеку, який про тебе подбає, який вміє з тобою поговорити, який вміє тримати порядок вдома.
Угу. Так.
І в нас оця друга частина, вона відсутня. Його не було в радянській культурі, і через те її немає.
Тобто зовсім інша, зовсім інша структура, зовсім інша філософія цього ком'юніті військового, та, групи людей, товариств, товариств, якщо можна сказати.
Так, так. І, і ролі в цьому товаристві самого командира. Тому що командир має побудувати цю ком'юніті, та, бути для неї батьком.
Угу.
Тому що це не питання, хоче він чи не хоче. Е, військовослужбовець, він коли потрапляє у військо, в нього проекція на командира як на батька, тому що в нього він є, потрапляє в середовище обмеженої свободи, е, в чітких суворих правил. Він, то автоматично з'являється це перенесення на батька.
Угу.
І тут важливо, як командир буде, він повинен бути присутній, він повинен говорити, так? Він повинен вміти говорити, він повинен керувати, вміти керувати цією групою. Тобто є ціла, я можу перелічити там цілу низку навичок, ми можемо про них окремо в майбутньому говорити, наприклад, ті навички, які корисно, та, які, які навички корисні і чому для доброго командира, тобто для доброго командира-лідера, не, не командира за, за е, ОШС-кою, та, за,
Угу. До речі, так, цікаво продовжити цю розмову, структуризувати. Так. Ага.
Не, не авторитарного, а авторитетного, скоріше, так?
е, так, і, ну, і такого, який е, буде е, м, витребуваний солдатом. Тому що ви сьогодні, ви ж самі знаєте, що ті, хто сьогодні мобілізується, перше, про що вони думають, про те, до до якого я, до якого командира я потраплю.
Про хорошого командира і нормальний підрозділ.
Угу.
Так, так.
Тобто ми маємо величезний попит на доброго командира. Доброго не в сенсі лагідного, а доброго в сенсі того, який буде, який буде виконувати бойові завдання і дбати про своїх людей.
Справедливого.
Угу.
Слухай, але ж наскільки я розумію, і це ж знову ж таки, ну не треба бути великим військовим фахівцем, це десь і лежить в традиціях українських. Це, власне, козаць, козацьке розуміння командира як батька. Це та, не того, на кого ти перекладаєш обов'язки, але на того, на кого ти можеш довіритися.
Батько отаман.
Так? Хто, власне, організовує це товариство, організовує на засадах справедливості, очевидно, вимогливості, але якщо за цією вимогливістю стоїть справедливість, то ця вимогливість вона ж не лякає, вона навпаки тебе ніби дисциплінує, підтягує і наснажує.
Так, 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 так. Ну, військо неможливо без дисципліни.
Ну, то зрозуміло, так.
Так.
І тому, о, можливо, можливо, це не так і важко буде якось інсталювати в нову доктрину українського війська, згадавши традиції, згадавши основи.
Я думаю, що і, е, і через те, що ти кажеш, що ми маємо цю традицію. Ми, в принципі, цивілізаційно належимо до тої традиції, де е, ну, лідер – це не той, хто залякує, та? Лідер той, хто, власне, веде за собою і своїм власним прикладом.
Угу.
І це є, ми, на жаль, маємо недостатньо досліджену цю е, історію нашу саме в контексті, як воно будувалося. Було б дуже добре мати розмову з кимось, хто досліджував козаччину, е, там, гетьма, період Гетьманщини, наприклад, так?
Так.
Як воно все будувалося. Ми там би можемо, могли би знайти дуже багато чого корисного, можливо, навіть ще й в Київську Русь заглянути, і там народжувалися традиції, тому що це збудується століттями і тисячоліттями, оцей, воно в крові закладається. І, е, і от те, що принесене, оце тоталітарне, е, тоталітарна оця культура російська, вона ж побудована на тому, що командир має залякувати.
Угу.
Тобто, що свого командира бійці мають боятися більше, ніж ворога. І ми бачимо це дуже часто на полі бою, що росіяни ладні вмерти, тільки не вернутися до свого командира. Так? Тобто, що їм стріляють в спину. І це є це тоталітарна практика. І е, ми маємо розуміти, що е, десь, оскільки ми ж там були в тому Радянському Союзі десятиліттями, то ми е, всі десь трохи є ураженим. Та? Тобто ми маємо якісь носіями того вірусу, і нам треба приймати якісь антивірусні препарати, та? Тобто виліковуватися від цього, не соромитися, та? Навпаки, не соромитися, а проговорювати ці е, рудименти, та? Думати разом з командирами, як ми можемо їх позбутися, тобто бути відкритими до своїх дефіцитів. І це є, тобто нам треба перемогти російську чи радянську армію всередині, в тих залишках, які ми маємо.
Знаєш, що цікаво, от якщо подивитися на історію останніх ста років і на ці спроби України вибудовувати, формувати, власне, свої збройні сили, свою армію, цей період У Н Р або якісь прояви під час Другої світової війни, коли створилася Українська повстанська армія, українські партизани, які Холодноярська республіка, безперечно, та, тобто ті партизани, які воювали під час Другої світової проти Червоної і проти Німа, і проти Вермахта.
Холодноярська республіка. Так.
Фактично всі ці спроби, які відбувалися в умовах бездержавності чи часткової державності, відбувалися за дуже несприятливих умов, тобто коли армія створювалася просто на коліні, просто люди брали зброю і ставали армією. Та, але в кожному із цих випадків, що прикметно, і тут же можна згадати ще і січове стрілецтво західноукраїнське, все це створювалося як абсолютний антипод російської армії.
Так.
Це все створювалося скоріше так чи інакше, підсвідомо, інстинктивно була орієнтація саме на українські козацькі якісь традиції, а не на російську, скажімо, цю от муштру, дисципліну і е, тоталітарність. І це страшенно для, для мене характерно, коли люди, бійці, вчорашні селяни, робітники, інтелігенти, які брали до рук зброю, автоматично не хотіли відтворювати в цій своїй новій спільноті, своїй новій якості, відтворювати російські структури, російські якісь схеми.
Ти знаєш, мені здається, що що ще від... Е, от це, по-перше, оця культура свободи, яка, про яку можна поговорити окремо, і вон, вона...
Ну і демократії, як це, як це дико, можливо, не звучить в військовому контексті, але демократії.
Так, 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 так. Та, але, до речі, свобода і власність, тобто е, розуміння свободи і власності, це те, що є таким великим демаркатором між нами і росіянами. Ми, от на основі цього ми ніколи не, не будемо розуміти, бо вони не мають цінності власності і цінності свободи. І це тисячоліттями, і це прям така демаркаційна лінія, вона як вода і, вода і олія.
Ну, це ментальна риса і насправді та, це...
А
Я думаю, я думаю, їх це влаштовує, їм це подобається.
їм, та, ми не будемо їх лічити, нам це не, не треба. Але а що оця свобода, свобода це ж означає воля в тому числі. Тобто я вільний обирати, як я хочу навіть воювати, так?
Угу.
І крім того, оце потреба захистити своє власність, це потреба захистити своє. Вона змушувала людей гуртуватися і будувати оці малі групи, будувати це побратимство.
Так.
І це те, що, знову ж таки, ніколи не було притаманне російській армії. Оце побратимство. Тобто завжди була оця вертикальна ієрархія, тобто е, командир – це той, хто просто тебе, е, е, ну, якби, та, та, і він, е, і він вищий, і, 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 не, і група не будується.
То не такий, як ти. Він, він іншої касти. Він вищий за тебе. Страшніший, небезпечніший.
Тобто то ти просто кожен є окремо, кожен кожному ворог.
Та.
Та? А тут люди гуртувалися, і це рятувало, тобто це берегло життя. І це, до речі, от ми з собою також про це говорили, що є дослідження, які прям, прямо доводять науково, що згуртованість і побратимство, воно рятує життя. І через те, те, що ти згадуєш, що гуртувалися там упівці, гуртувалися січові стрільці, гуртувалися холодноярці, вон добробати в чотирнадцятому році.
Добробати в чотирнадцятому році.
Тобто це інстинктивно, та, інтуїтивно відбувалося це гуртування, тому що воно берегло життя.
Угу.
Воно ментально справді ближче. Знаєш, я дивлюся, наскільки, знаєш, дивно, химерно зараз історія заримовується, повертається, і те, що відбувається зараз з нашим військом, десь підсвідомо, десь, можливо, не до кінця усвідомлено, коли справді от наша лівобережжя та Слобожанщина, зокрема, відтворюються якісь традиції козацьких містечок, коли військові захищають своє місто, коли Місто створює підрозділи.
Так.
І це якась зовсім інша історія, це не пов'язано з цими, знаєш, це важко, важко сюди вписати, наприклад, Тухачевського з його мільйонними походами, незрозуміло куди, чи Будьонного з його, скажімо, безкінечними кавалерійськими. Це, це, це щось азійське, це скоріше щось пов'язане з Чингісханом.
Так, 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 саме так.
Та.
Тобто це ходити, блукати територіями.
Та незрозуміло куди, незрозуміло за чим.
Та...
Щоб врешті втратити ікони і не знайти цю межу. Але знаєш, трішки так от, завершуючи нашу розмову, я хотів тобі поставити ще одне питання. Не знаю, що ти на це відповіси, тим більше мені цікаво. Тут в нашій розмові, яку ми тут ведемо, постійно виникають терміни, поняття і якісь, якісь словосполуки із, із цивільного, з мирного життя, із, із життя громадянського суспільства.
Так.
Демократія, менеджмент, дисципліна, ну, дисципліна, окей, лідерство і так далі. Тобто це те, що можна почути на якому-небудь семінарі, тренінгу з, з менеджменту. Та? Але в контексті військових, в контексті армії це рідко, досі рідко вживається, не так часто. І насправді це ж, мені здається, ще про те, що ом, про цю можливу взаємодію, про можливі механізми взаємодії громадянського суспільства з армією. Ти в, ці, в цьому своєму тексті пишеш, що людина, яка е, мобілізується, вона відразу втрачає дуже багато можливостей впливати на армію зовні, тому що вона стає частиною цієї системи, вона стає, вона корпорується.
Так.
Та? А відповідно, так, та, і ти, ти вже багато чого навіть і хочеш, а не можеш, тому що в тебе інші правила гри, ти мусиш їх дотримуватися, тому що, знову ж таки, ти абсолютно справедливо сказала, армія – це дисципліна.
Субординацією стає.
А, але є громадянське суспільство, є люди, які е, далі намагаються впливати, допомагати, е, щось робити із військом, щоб військо було краще.
Угу.
Це і волонтери, це і активісти. Та, в принципі, я думаю, ти сама чудово знаєш, що армія далі у нас має найвищий рівень підтримки в суспільстві. Як, на твою думку, суспільство може сьогодні впливати на ці от зміни в війську, крім допомоги, крім волонтерства?
Чудесне запитання. А, я навіть маю на нього відповідь, але, але ми, але ми мусимо, напевно, допомагати е, суспільству.
О! <laughs>
Е, що мене, до речі, м, так е, спонукає до більш активних дій в цьому напрямку, це те, що я бачу, за два, за два з половиною роки не так багато людей пізнали природу війни і воєнної науки, і воєнного мистецтва.
Так.
А чомусь люди вважають, що з одного боку це царина лише військового, і чомусь вони вважають військовослужбовця, і чомусь вони вважають, що умовно, якщо людина вдягає оцей піксель, то на нього сходить якась благодать Божа і знання вселенське.
І, і він стає котиком. Він стає котиком.
І він, та, він стає котиком, і він зразу починає знати, що таке оперативне мистецтво там і все решта.
Угу.
А насправді так не відбувається. І е, воєнна наука, воєнне мистецтво – це умовно, я не знаю, як медицина, так? Тобто, якщо ви хочете, тобто, щоб був, був якісний лікар, його треба вчити. І так само хороший військовий службовець і хороший командир, його також треба вчити.
Але якщо люди хочуть брати участь в дискусії про доброго командира, про правильне там, про якісне управління, а, а, чи добру доктрину у Збройних силах, бо, зрозуміло, не про операції, та, але про управління. Управління, ну, якби до управління е, публічного застосовується, у війська застосовуються ті самі правила, як і до інших царин.
Угу.
Просто ти мусиш знати матерію війни. Тобто треба вивчити якийсь певний канон а, оцієї воєнної науки. Треба все-таки опанувати певну термінологію, тому що ми маємо дуже багато людей, які умовно, ну, ворожать, та? Тобто вони виходять там в ефіри і просто на, на своїх якихось загальних...
Хмари мені показали, що, що прориву не буде.
Так, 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 так. І, а нам треба інше. Тобто ми маємо обговорювати, яким чином зробити наше військо сильнішим, а не ворожити на, на операції якійсь, про яку ми насправді нічого не знаємо.
Так.
І тому, відповідаючи на твоє запитання, а, треба вчитися. І ми, ну, я не знаю, ну, ми можемо допомогти, наприклад, розповідати трошки більше людям про те, що саме потрібно знати і чому.
Тобто ми говоримо про те, що мілітаризація, вона не обов'язково не передбачає озброєння, обов'язково не передбачає, що всі завтра стануть військовими, але вона передбачає, що всі мають розуміти, що війна це сьогодні стосується всіх.
Ну, я вам навіть наведу приклад. Тобто люди сьогодні чудово розбираються, на жаль, так, в марках ракет, крилатих, балістичних, дронів, різних, оперують, що на як літає, куди літає, там як працює РЕБ і так далі.
Угу.
Але ми так само маємо вивчити, що таке умовно оборона, наступ, що таке глибинна операція, що таке маневрений підхід, що таке... Тобто це те саме знання. І нам треба, щоб, якщо, якщо я не кажу...
Але це те, що ти не побачиш в Твіттері картинкою. Я, я сьогодні знову Твіттер згадую.
Так.
І, і на відео з еф пі ві-дронів також.
Так, так, так.
Але ті люди, може їх невелика частка, але вони сьогодні нам дуже потрібні, щоб змінити цю культуру. І ті люди, які хочуть взяти участь в цій дискусії, вони мусять вивчити цю матерію. Можемо хіба не допомогти.
Себто так чи інакше ми говоримо про освіту, про самоосвіту, про самороз, саморозвиток, самоорганізацію.
Самоосвіту, самоосвіту, просвіту, обговорення, дискусію, як то кажуть, не святі горшки ліплять. Та?
Так.
От я суджу по собі, ну, це нова була для мене матерія. За два з половиною роки мені вдалося дуже багато чого пізнати. Ну, тому можна.
То думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
Абсолютно.
Так, і мені здається, друзі, що, що е, ця трансформація, вона ще відбувається доволі так аутентично і органічно, в принципі, і, і вона вигулькує в різних частинах суспільства, е, і, як на мене, все поступово все ж таки змінюється на краще.
Абсолютно.
І тут я хотів би вставити маленький анонс е, програми «Вишкіл», е, яка скоро з'явиться на ютуб-каналі Радіо Хартія.
Так.
Е, ми з моїм побратимом, колегою з'їздили до наших інструкторів і поговорили з ними. Власне, ми піднімали і питання лідерства, і питання навчання, і такі прикладні якісь матерії розбирали. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, додавайте собі в улюблений наш сайт і слідкуйте за Радіо Хартія.
А я хочу сказати, що в гостях у нас була Оксана Сироїд, штаб-сержантка тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Оксана, спасибі. Дуже тобі дякую.
Дякуємо, пані Оксано.
Дякую.
І сподіваюся, і чекаємо, що чекаємо на твоє повернення в цю, цю студію, загалом на твою присутність і діяльність в межах нашого Радіо Хартія.
Дякую вам дуже. Дякую вам дуже.
Спасибі тобі.
Дякую.
Та, це було дуже приємно і дуже цікаво було слухати. Я прям просто от сидів і, і слухав. Це було одне, одне задоволення.
Ну все, мусимо, мусимо продовжувати навчання.
Так, маємо, маємо, ма...
А треба, а треба було конспектувати.
<laughs> Я все записую, ми, ми все записуємо тут, стріми зберігаються.
<laughs> Ми повторимо. Так.